Пакунки для військових. До Дня захисників та захисниць України волонтерський пункт «Соловейки» оголосив акцію «Пакунок для захисників». Збирають засоби гігієни, ліки від застуди, солодощі та інші необхідні речі на фронт. Волонтери закликають долучитися заклади освіти, підприємства та всіх небайдужих мешканців громади.
Це щорічна наша вже традиційна акція до першого жовтня, до Дня захисника і захисниць України. Ми пропонуємо усім мешканцям, усім закладам освіти, закладам харчування, бізнесу, усім, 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 от прям до єдиного усім, доєднатися до цієї акції, передати таку частиночку тепла. Ми говоримо про те, що чому саме, наприклад, до закладів освіти, тому що клас має двадцять і більше дітей. Тобто, якщо кожен придбає, наприклад, якісь там шкарпетки, наприклад, пачку серветок і там льодяники від кашлю, це не сильно б'є по бюджету сім'ї, так, але якщо все скласти від двадцяти і більше дітей, це виходить гарний такий пакунок на підрозділ. І я закликаю усіх, в принципі, долучитися будь-чим, не обов'язково прям іти строго по моєму списку, це таке основне. Далі люди можуть від нього відступати, то це не, це не конкретна інструкція. Сподіваюся, що зберемо гарно, відправимо на свято хлопцям пакуночки. Начебто це такі дрібнички, але мені здається, вони підтримують і як і фізично, так і морально, тим більше, що зараз починають хворіти, зараз а, змінюється погода, починають очі, ніс, горло, все страждати в холодні вечора, а, холодні ночі, тому вже потихеньку будемо підтримувати наших захисників.
Подібну акцію організували й у ліцеї номер один. До адміністрації з проханням допомогти зі збором пакунків для військових звернулася швейна рота. Вже двадцять сьомого вересня зібрані пакунки планують передати захисникам. Учням вдалося зібрати тридцять чотири торбинки з необхідними речами. До пакунків додали листівки та малюнки з побажаннями.
До нас звернулася швейна рота міст нашого міста і запропонувала підтримати військових. Ми наповнювали, класи наповнювали такі маленькі торбинки, як ми бачимо, всім необхідним, те, що потрібно саме для евакуаційних потягів, які будуть доставляти наших військових із бойових зон. І там в цих кошиках, в цих торбочках є найголовніше те, що нас просили наповнити. А батьки нас підтримали, дуже велика їм вдячність за це, тому що якби не вони, то, звісно, цього всього не було. І за допомогою батьків кожен клас наповнив свою торбинку, і ці всі торбинки завтра вже поїдуть одні в евакуаційні потяги, а інші підуть, поїдуть в госпіталь.
А що взагалі входило в наповнення цих торбинок?
В цих торбинках все найнеобхідніше – це у нас засоби гігієни, зубні щітки, зубні пасти, гелі для душа, вологі серветки, паперові серветки, чай, кава. Те, що нашим військовим потрібно буде саме в цей момент, коли вони їх будуть в потязі доставляти до місць призначення.
Збір пакунків для наших захисників триває до першого жовтня. Волонтери просять не залишатися осторонь доброї справи.
На еспланаді пам'яті встановили опору зовнішнього освітлення. Конструкцію працівники ка пе «Екосервіс» доставили на локацію двадцять третього вересня. Її висота близько одинадцяти метрів. На стовпі комунальники змонтували два лед-ліхтарі. До цього часу територія, на якій розміщені світлини загиблих захисників, у вечірній час була у темряві. Монтажні роботи виконували працівники комунальних підприємств «Екосервіс» та «Южненське узбережжя». За словами Андрія Горівенка, на виготовлення трьохсоткілограмової конструкції кошти з бюджету не виділялися.
Ми самостійно його зробили. Як бачите, вона чотирьохсекціонна, ну, така міцна дуже. Ну, зараз вже зробили монтаж її, підключимо. Це буде зовнішнє освітлення, вона буде під'єднана до нашого зовнішнього освітлення і буде вмикатися в вечірній час та в ранковий час, і вимикатися, коли буде світло. Наші працівники, зварювальники, це у нас є, ну, долучився кожен з нашого підприємства.
На еспланаді пам'яті також комунальники провели роботи з благоустрою. На території облаштували дві нові доріжки для зручного проходу. Наразі територія за ка пе «Екосервіс» не закріплена. Підприємство виконує необхідні роботи. Згодом цю територію передадуть рішенням сесії на баланс підприємства.
Концерт до Дня позашкілля. Палац творчості дітей та юнацтва «Мрія» провів звітний концерт до Всеукраїнського дня позашкілля. У актовій залі ліцею номер два зібралися батьки вихованців закладу. На сцені виступили вокальні, інструментальні, хореографічні та театральні гуртки.
Вони сьогодні дуже хвилювалися, я, я по ним бачила, що вони дуже розхвилювалися, розплакалися і трошечки не так станцювали, як вони повинні були затанцювати. Але вони самі найменші, їм по чотири рочки, п'ять і декільком шість рочків. Ось, ми вже займаємося другий рік. В минулому році ми пробували танцювати, вже і виступали на майданчиках міста Південного нашого, і вже їздили на конкурси, в нас вже є нагорода. Ось, а сьогодні вони чогось розгубилися трошки.
Багато людей було сьогодні. Як вам вдається справлятися з найменшими?
Да.
От що тут головне, яке вміння?
Головне бути з ними як друг. Не треба їм щось наказувати, бо вони такі маленькі, якщо вони не захотять, вони танцювати чи щось робити не будуть.
Треба їх так зацікавити, і все робиться через гру, бо вони ще маленькі. Ось коли вони трошечки підростуть, то тоді вже починаємо більш такі рухи, більш, більш сложні будуть в них, більш важкі. А зараз все в нас вчиться тільки через гру, і тільки я, як друг, як їх разом з ними граємося, разом з ними стрибаємо, і все вони разом зі мною роблять.
Цей захід потрібен, і щоб і діткам нагадати, що вони приходять до нас в позашкільний заклад, що ми їх всіх дуже любимо, постійно чекаємо на заняттях. Діти дуже задоволені, ми всі дуже сильно готувалися, багато репетирували. Звичайно, десь хтось перехвилювався трошки, були свої нюанси, але ми це все потім відпрацюємо, будемо покращуватися і вдосконалюватися. Діток було багато, були наші всі гуртки нашого закладу. Мої дітки теж, ми зробили сьогодні фінальну пісню, тобто я зібрала три вікові групи для того, аби ми в кінці подарували класну фінальну пісню. Всі дуже старалися, і малючки, і середні, і дорослі. Вчили текст, все пропрацьовували, чекали дуже цього моменту, вже сиділи отут на стільцях. Маргарита Ігорівна, коли ми, коли ми виступаємо, коли ми виступаємо? Також я представила своїх солісток, маленьку Злату Ящук, яка вже виборола третє місце на конкурсі, Руденко Олену, вже більш зі старшої групи дівчинку, теж вона сьогодні сольно співала. Ну і фінальна пісня – це були всі, майже всі мої дітки, які в мене займаються, є ще. От, і ми сьогодні отак от класно відсвяткували, подарували людям настрій і думаю, що ми запам'ятаємо це свято надовго.
Щороку вихованці Палацу творчості «Мрія» беруть участь в десятках конкурсів обласного та державного рівня. На заході відбулось урочисте нагородження номінантів. Багато учасників отримали відзнаки за досягнення у кількох напрямках творчої роботи.
Я займаюся декоративно-прикладним мистецтвом, і я роблю, наприклад, якісь картини з природного матеріалу, або картини з шерсті, або, може, якісь фігурки з шерсті, тобто різним. Я щаслива, те, що можу якось радувати всіх своїх близьких та себе теж.
Я займаюся в гуртку «Мрія», і сьогодні був виступ вокальних. Співали ми веселку і «Ніколи не кажи ніколи», там ще багато. Я просто не знаю, як вони називаються. І мені просто дуже сподобалось. Дуже приємно Було, то тебе нагороджують і три, три нагороди. І дві від шкатулки, і одна від співів.
Показові виступи вихованців приурочили до тридцятиріччя П Т Д Ю «Мрія» і у такий спосіб відзначили Всеукраїнський день позашкілля, розповідає Алла Зевіна.
Сьогодні у нас состоявся захід до Дня позашкілля. Ну, м, в нас, ви ж- ми вас запрошували, в нас було тридцятиріччя, ми все об'єднали, е, робили міні-концерт, показати батькам, як діти чим займаються, е, за якими інтересами і скільки нагород вони дійсно отримують. Що це не просто прийшли і ушли. Це дійсно труд, і за це вони е, отримали нагороди. Е, На цьому святі, ну, я скажу так, це були лучші керівники позашкільної нашої освіти в місті Південне. Я пишаюся своїми керівниками, я їх вітаю, бо це дуже складна робота, м, особ- дуже складна робота, тому що е, діти дуже сложні, вони хочуть якісь нових технологій, але вс- гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, вокального, театрального, інструментального діють і будуть діяти, і хто б що не казав, це працює. Це дуже е, зворушливо, коли діти так е, е, своєю вдячністю е, роблять, коли ми е, робимо якісь поробки, е, просто навіть для себе, вони приходять, а я хочу додому батькам. Це дуже так е, трогає серце. К нам приходять діти, навіть не всі з талантами, але ми їх розкриваємо. Я- Якщо ви сьогодні бачите на цьому святі е, багато дітей, які е, ходять до декілька гуртків. Це і вокальний, і хореографічний, і театральний, і вони декоративно-ужитковий, вони якось і на інструментальний, і на гітару. Тобто вони якось е, заінтересовані всім, м, ну, їх це цікавить.
Закінчили концертну програму вихованці Палацу творчості «Мрія» спільним виконанням популярної пісні.